Разом з Дем'яном. Минуло досить багато часу. Брати померли. Люди, які повинні були ховати братів, розгубились, бо не знали, як їм вчинити. І тут сталося диво дивне. Верблюд, якого вилікували від сказу, раптом заговорив людським голосом. Він повідомив, що слід покласти братів поруч, оскільки святий Дем'ян прийняв не плату, а подарунок. До того ж не з жадоби збагачення, а з милосердя до ближнього. Традиційно ввечері цього дня сільська молодь збиралась разом, дівчата смажили або варили курей, а хлопці частували їх горілкою та жартома визначали, чия курка смачніша.
Кузьми й Дем'яна – день зустрічі зими, так звані курячі іменини. Адже за старим стилем це початок листопада. Кузьма і Дем'ян вважалися захисниками людей і тварин від укусів змій та інших гадів. Крім того, їм приписували покровительство ремеслам, зокрема ковальству. Найпишніше цей день відзначали ковалі, найпочесніші на селі фахівці. Це підтверджується й тим, що за відсутності попа згоду на шлюб міг дати коваль. Не випадково у жартівливій формі це відображено в у такому прислів'ї: Кузьми з Дем'яном ковалі закують дороги і річки, до весни не розкувати. Чесний і мудрий коваль посів належне місце в усній народній творчості. Він символізує охоронця хліборобської праці, винахідника плуга, що оплодотворив землю. В, в одній з найдавніших пісень, що дійшли до нас до християнських часів, мовиться: «Благослови, Господи, Кузьми Дем'ян, ладо моє. Ой, прийшли ж ніченьки довгенькі, посвіти ж нам комину біленький. Ми ж тебе квітами убрали, барвіночком рутою оперезали. Праця наша, дівка гарненька, полюбити
Образ Кузьми й Дем'яна набув чіткої символічної структури. Чи не тому селяни до сходу сонця виходили у цей день з хлібом сіллю та страсною свічкою на поріг, щоб зустріти й запросити до обійсть своїх покровителів. Увечері господар ще раз виходив у двір, вилазив на ворота і запрошував безморозних, а потім закликав Мороза. Пізніше цих безіменних почали називати іменами Кузьми й Дем'яна. Спостережливі селяни намагалися в цей день завбачувати погоду. Вважалося, якщо бездоріжжя, то не сподівайся морозів до початку грудня, а коли випаде сніг – на весняну повінь. Проте, як вітер на Кузьмі Дем'яна, то буде дорога санна.
Літературний календар. дванадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився український письменник-гуморист Остап Вишня. Справжнє ім'я і прізвище Павло Михайлович Губенко. Народився Остап Вишня у багатодітній родині на Полтавщині. Батько Остапа Вишні був приказчиком у поміщиці фон Рот. Сім'я дуже бідувала, коли батька не стало.
Остап Вишня любив навчання.
Не спіши.
У дитинстві він закінчив початкову школу, згодом двокласну військову фельдшерську школу. Отож, як бачимо, Остап Вишня став лікарем, лікував людей, навіть оперував, а в душі був літератором. І не просто літератором, а гумористом, котрий дуже захоплюється літературою, секретарем газети «Сільська правда», перекладачем журналу «Червоний перець». За любов до людини, за любов до рідного слова Остапа Вишню засуджують до розстрілу у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Згодом розстріл замінюють десятирічним ув'язненням. Остап Вишня перебував у таборах Коми, Ес Ес Ер на рудниках Джеткрута. За Павлом Михайловичем їде дружина Варвара Губенко Маслюченко, названою дочкою, але їм не
Таке, як море. Наша духовність. Людині треба небагато любові, вірності, тепла, щоб хтось чекав когось чекати, щоб мрія радісна була. Людині треба небагато натхнення, віри, доброти, щоб біль і радість пам'ятати, щоб добро від зла оберігати.
Через комп'ютер. Сейчас включу.
Людині треба небагато тривог і радощів земних, щоб і радіти, і ридати, щоб мати друзів дорогих. Людині треба небагато, щоб бути поруч з ким іти, щоб щастя повнилася хата, щоб були діти і батьки.
Включіть через комп'ютер. Вже є час. Я хочу, щоб послухали всі. А, вже да.
Включати?
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно.
Щоб ми чули теж.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле.
Школу теж.
Хлеб наш насущный даждь.